Дорогі наші, всім привіт! Знову у нас операція консервація. І для того, щоб законсервувати огірочки, я буду сьогодні консервувати огірочки в аджиці, в помідорній аджиці. Для того, щоб законсервувати, ось подивіться, я наповнила баночки нашими огірочками. Ось які поменші огірочки я відсор... посортувала по сортам, бачите, які менші огірочки я ціленькими поклала. Які ось такі більші, але ж зелені, я ось, бачите, впродовж ось так розрізала фігурним ножем. А ось такі огірочки я нарізала фігурним ножем уже ось так кружочками, ось так, бачите, все. Нічого не додавала, ні перцю, ні лаврушки, ніякої зелені, нічого, тільки огірочки. Весь смак у нас буде в аджиці. І для аджики мені потрібно помідори е, пропустити або через блендер, або через м'ясорубку. Помідори повинні бути ось такі, бачите, дозрівші, щоб вони були червоні, солодкі, щоб не були такими бурими, недозрівшими. І ми їх пропустимо через подрібнювач, або ж через м'ясорубку можна пропустити. Помідори розрізаємо, я шкірочку не буду удаляти, ось бачите, тільки ось місце, де була плодоніжка, ось так, і все. А це все буду прокручувати в блендері. Кількість огірочків і помідорів може бути різна. Ось дивіться, взагалі-то залежить від того, як ви будете уплотняти, наповняти наші баночки. Зазвичай в книжках пишеться, що шістдесят процентів йде овочів і сорок процентів води. Ось приблизно так і ми орієнтуємося. На літрову баночку у нас шістсот грамів огірочків буде і десь чотириста-чотириста п'ятдесят мілілітрів, ну у нас не води, а аджики. Ось в мене в три, трьох баночках один кілограм вісімсот грамів ось таких огірочків. А томатного соку або ж соку з помідорів нам буде потрібно півтори літри, візьмемо з запасом. Літр соку вже у нас є. І ще пів літра. На півтора літра соку піде приблизно півтора кілограма помідорів.
Так, помідори ми вже пропустили півтора літри. Виливаємо в кастрюлю. І нам залишилось пропустити в блендері перець солодкий. Друзі, для аджики бажано брати червоний перець, але ж в мене на городі він ще не почервонів. Тому беру зелений для аромату. Все-таки, думаю, нічого страшного. Ось так, перчик червоний, перчик гіркий, я візьму дві перчини, а ви беріть стільки, скільки, наскільки ви любите остреньке. Я хочу, щоб огірочки були гостренькі, тому візьму дві перчини. І також чесничок в блендер зараз наріжу, і також пропущу і чесник, три головки. Так, і зараз всю нашу ось цю гостроту подрібнемо. Щоб краще подрібнилось, я доду, додам трішечки ось соку. Відправляємо в кастрюльку, а кастрюльку відправляємо на плиту. Так, у мене тут півтори літри аджики. Я додаю на один літр одну столову ложку з гіркою. У нас тут півтори літри, значить я додаю півтори столових ложки солі. Е, можете також за смаком орієнтуватися. Також додаю три столових ложки цукру. Ось так. Перемішую, відправляю на плиту і довожу до кипіння. А, ще, ще відразу ж додам, в мене тут половина чайної ложки перця чорного меленого, половина чайної ложки коріандра. Доводимо до кипіння. З моменту закипання дамо прокипіти аджиці десять хвилин. Робимо середній вогонь, щоб вона не збігала. І помішуємо. Аджика кипить десять хвилин. Тут у мене три столових ложки оцту дев'ятипроцентного. Виливаю, відразу ж перемішую, щоб добре все перемішалося. І відразу ж наливаю в баночки, наливаю доверху. До речі, баночки я не стерилізувала, тільки помила, а от кришечки я прокип'ятила. Трішечки допомагаємо ножем, щоб наша аджика пройшла, тому що вона густенька. Прикриваємо кришкою і наповнюємо слідуючу баночку.
Ну і залишилась третя баночка. Ну і трішечки аджики в нас залишилось ще поїсти, можливо, ще трішечки прийдеться і долити. Дно кастрюлі я застелила ганчіркою або рушничком. Наливаємо водичку теплу, не холодну, тому що аджика в нас була гаряча. Якщо ми будемо заливати холодною водою, баночки можуть тріснути. Ось так по плечики додали водички і доводимо до кипіння. З моменту закипання хай пропастеризуються наші баночки п'ятнадцять хвилин і можна закривати. Все, залишилось нам закрити наші баночки. Так, ось покажу вам. Бачите, як виглядає наша баночка з цілими огірочками. Ось так. Перевертаємо на кришечку і беремо слідуючу. Ось так гарненько виглядає баночка, де ми нарізали брусочками фігурним ножем. Ну і третя баночка, де в нас кружочками нарізана. Накриваємо чимось тепленьким і залишаємо на ніч, хай вона до повного охолодження. А взимку, друзі, беремо шматочок сальця з морозилки, ось таке розовеньке, шматочок чорного хліба. Це в нас залишок аджики, яка залишилася ось так з аджичкою. І це до того ж смачно. До побачення, дорогі наші. Бережіть себе, вдалих вам заготовок на зиму. І все буде Україна!